Всім доброго недільного ранку та гарного всім дня. Сонечка вам в душі, незважаючи на погоду. Ранок, сніданок. Знову я собі приготувала такий млинчик з манкою і додавала домашній сир. Твердий сир і домашній сир. Мені дуже сподобалося за що того, що він дуже соковитий. Звісно, кавуся. Всім смачного сніданку та смачної запашної кави. Ой, друзі, вчора вечір, як прийшло мені натхнення постирати коврика з кухні, з підлоги. Я вже не рада була, що я затіяла, але треба було діло доводити до кінця. <laughs> Не знаю, що там в мене вийшло, але освіжила точно. Джексон, пішли, пішли, я тобі їсти несу. Гайда вперед, вперед. Гайда, Джексон, гайда вперед. Вперед, бігом. Джексон. Ти де? Гайда. Гайда, гайда, гайда. Кукурудзяну кашку, ще й таку рідковату. Ну, не зовсім така рідка, не вода, але рідковата. Мені її лучше так їсть. Курей їсти там достатньо, водички влила. Беллочці дала кукурудзинки, помекує. Ще знайшла, дивіться, які гарні зелені хризантеми. Їм подобається листя соковите. Іду, взяла відерце, Белусі за смаколиком нарву соковитої травички. Вчора не рвала. Сьогодні треба нарвати. Я, я сьогодні ще маю прогулянку, мене подруга запросила, я їй підтримаю компанію. Яка гарнесенька трава, ну от яка краса. За щастя. Як для нас зараз, мабуть, зелена цибуля, так і для моєї Белусі ця травичка. Яка велика і смаковита. Той раз з'їла все відерце до граміночки. А пасти не хоче. Таку маю ледерку, друзі.
Смакота, смакота. А? На весь рот топче. Їдемо і йдемо, як дорога дозволяє, з подругою. Десь, як то кажуть, таке, на промисли. <laughs> А промисли які? Вона хоче собі нарвати гілячок, ялиночку зробити. А я ялиночки не маю класти, але думаю, може, в вазу для аромату поставлю пару гілячок. А як такої ялинки вкрашувати я не маю, мені не до цього свята. Та й, та й йдемо по ялиночку. Ні-ні, Ліда, Ліда, йдемо цією дорогою, да. Да, там болотом я не хочу. Та йдемо. Тут у нас є такий город закинутий, я покажу, де заріс весь сосною. Так що ми шкоди природі не зробимо, тому що це сосна, гілочки низом, наоборот, треба об... обрубувати, щоб вона доверху тягнулася. Та й такі то справи. Така то має бути в нас прогуляночка. Приїхали. Тут така йде соснова посадка. Чотири ряди сосни. А тут цей город, що я вам говорю. Ну, зазвичай всі, хто хоче ялиночки в нас, то в нас все кладуть сосну. На цей город приїжджають собі, беруть, тут воно самосів. Отак получилося в людини, яка не нуждалася городом. Такий получився самосів. О, вже рве. І я щас нарву для своїх белусі і кроликів. Яка краса, як затишно, тихо, легко дихається. Просто супер. Такі сосонки, сосонки, сосонки. От таке може случитися з городом. Але це казка. <laughs> Це, друзі, казка. Такі там густенькі, густенькі. Ну, насіялось з цих сосен. Бачите, така краса. Тут навіть і грибочки вже ростуть. Коли з весни маслючки тут зазвичай. Шишечки. О, Гляньте, одна, друга. Краса. Я ж уже і наламала. Зараз ще зав'яжу. Десь в мене тут зав'язочка прив'язана. І готова. А тут рядом, бачите, засіяний город, видно пшеничкою. Там далі пустує. А тут пройшлася трішки, дивлюся, така сосна груба впала. Лежить. Прямо з кореня, з кореня. Там теж і туди далеко, бачите, ліс, туди, де я їздила по гриби. Знаєте, в нас ще є сосенки на, ну, на Новий рік украшати в кар'єрі беруть. Наш там кар'єр. В новому кар'єрі там, звісно, немає нічого заросшого. А в старому кар'єрі там вже теж такі поросли невеличкі сосенки. Там теж беруть такі дозволені, можна сказати, місця. Та й такі то справи. О, вже й вона нарвала. Та й будемо відчалювати додому. Отака коротенька подорож. Корисна, приємна. Привезла і зразу кинула кролика. Їсть вітамінки. Гляньте, сидить на гнізді, несеться. Отак, друзі, поєднали корисне з приємним. Прогулянка вдалася. Тепер несу дрівцята та й буду палити в хаті. Хочу вам побажати гарного вечора, тихої ночі. Будьте здорові та Богом хранимі. Пока-пока.